У нас общие интересы.
Шановне товариство, ми зібралися сьогодні для того, щоб висловити свої слова солідарності з тими демократичними силами, які е, сьогодні підтримують ідею миру, ідею е, протесту проти сепаратизму, війни, агресії, проти е, мілітаристського налаштування, тоталітарного налаштування так званого російського міру. Ці акції проходять в усьому світі. І наші засоби інформації показують, що вони проходять і в Росії. Але, е, мабуть, ми зібралися ще й для того, щоб е, згуртуватись, щоб визначити шляхи е, унеможливлення прояву сепаратизму, тоталітаризму на теренах нашого регіону. А для цього треба визначити чинники і встановити причинно-наслідкові зв'язки, які приводять до таких кривавих наслідків. На, на минулому тижні мені, мені довелось відвідати нотаріуса, е, це напроти, е, мі, е, значить, е, приватний нотаріус біля, напроти нашого гуртожитку першого, там, де знаходиться е, офіс, Ж, Ж, як він називається цей, е, Б Т І, де головою є е, наш Мироненко, пан Мир, Мироненко.
Да, В Т І Мироненко.
Так от, е, мені довелось, е, я чекав юриста, а він зайшов до якогось кабінету там. Півгодини я е, вислуховував за дверей е, шельмування нашого гімну і шельмування тих демократичних, національно налаштованих сил, які захищають сьогодні на сході наші кордони. Я не думаю, що людина, яка е, займає посаду е, голови е, громадської ради, да? Він займав, е, з його поглядами не знайома наша місцева влада.
Да, да, займав.
Я е, думаю, що оце і є основна проблема, що ми самі не можемо розібратись у тому, як будувати наше майбутнє.
Сьогодні ми повинні об'єднуватись. Хай це буде прапор свободи, хай це буде прапор правого сектору, хай це буде прапор просто наш український прапор. Сьогодні ми повинні єднатися і сказати, що ми українці, що той шлях, який ми з вами обрали, він окроплений кров'ю.
Гинули люди на Майдані. Гинуть люди кожний день. І сьогодні ми вже не рахуємо, що це якась, знаєте, така подія, коли читаємо сводку. Сьогодні загинуло два чоловіки, сьогодні загинуло три чоловіки. Це не просто три чоловіки, це трагедія в кожну сім'ю. Це трагедія для людей. Державні службовці повинні мати тільки проукраїнську точку зору, тільки ту точку зору, яка сьогодні відстоює нашу єдність. Сьогодні не повинно бути завідуючи дитячим садком, чи той же самий, як ви приказували, показували приклад, який думає інше. Вона як людина має свою точку зору, але як державний службовець, як той чоловік, який несе інформацію і закладує в дитячі душі, такого не повинно бути. І це повинен бути прийнятий закон на рівні держави. Ми повинні відстоювати свою незалежність. Ми вибрали з вами шлях. Цей тернистий шлях. Він дуже непростий. Але ми цей шлях отримали, щоб наші діти, наші онуки жили в зовсім іншій країні, де немає корупції, де немає продажніх судів. А зараз ми бачимо зовсім протилежне. І ще я хочу сказати тим людям, які сьогодні підтримують сепаратистів, які сьогодні кажуть, що в Волновасі, то, мабуть, українці розстріляли своїх. Я їм хочу сказати, що це зробили росіяни. Ми повинні сказати, що сьогодні Росія з братнього нам народу, вона стала агресором. Це те, коли ми, наша держава, вона хвора. І сьогодні нам нанесли удар в спину. Ми повинні це казати. Ми колись були братами. Сьогодні це так. І ще я хочу сказати, є пророчі слова Тараса Шевченка. Вони на російській мові, бо його поема «Нікіта Гайдай» на російській мові. Мабуть, тоді були такі ж самі події, як і зараз. Вони пророчі сьогодні. Ком нет любви к земле родной, те сердцем нищие, калеки. Так от наша з вами діяльність повинна бути направлена на те, щоб серед нас як менше було тих калік. Слава Україні!
Героям слава! Давайте дамо Сергію Анатолійовичу ще слово, хай він.
Шановні наші глухівчани, <clears throat> Я особисто не належу до жодної партії в Глухові, але як громадянин, громадянин зі своєю позицією, я готовий біля всіх партій стояти поруч, де будуть мова справедливості, мова серця. Надія Олексіївна казала, що важко чи на російській, чи на це найсильніша мова, коли вона щира і від серця. Вона може бути і англійською, і італійською мовою, але це правда. На жаль, я сьогодні взяв прапорець і приколов сюди чорну стрічку. Ми всі розуміємо, чому це так. Я вже не молода людина, і це моя особиста підтримка тим матерям. Тому Донецькому регіону, де все це трапилося, трагедія, це відповідь, бо ви ж розумієте, спутники все це бачать. А яка особиста підтримка населення кон- конкретних міст? От подивіться, тут є чоловіки, які трошки старші за мене, трошки молодші. Що збуджувало молоду людину, коли вона йшла виконувати свій почесний обов'язок – захист вітчизни? Це міськвикомат, це громада чи організації, чи міста, це звучала музика, це кохані дівчата були, матері, рідня. І той, хто був в армії, він знав, з яким серцем він, він йде виконувати цей обов'язок. Що сьогодні відбувається? Ви подивіться, який Глухів став, аморфне місце стало. Ну нема, кажу вчора воєнкому, кажу, Володимир Михайлович, скажи, чи був якийсь захід такий, щоб громада місця? Ну я ж розумію, що дехто пішов в зону АТО, що ми так зібрались прапорами, матері, жінки, влада наша, духовий оркестр прийшли і дали гарні напутственні слова. Бо не кожна людина сьогодні може взяти автомат, силу свого здоров'я, там, віку. Але ця людина, вона зрозуміє, що це її обов'язок. Ми ж розуміємо, через два дні почнеться ця кампанія безпосередньо. Ясно, що в серцях кожної людини хтось хоче, хтось не хоче, але це святий обов'язок, нікуди не подінешся. Чому це так відбувається? Відповідь проста. А ви подивіться, як просто відбувається. Створено об'єднання «Воля народу». Ну, от які гарні слова, воля народу. А хто цю волю визначив? Ми її не визначали ніколи. Керівник обласний, почесний президент клубу мужества, Боярицев маю, да бери прапор, іди в зону АТО. Іди, піднімай народ. І народ скаже, воля глухівчан для волі.
Треба там, аби, якщо це мужність, якщо це патріотизм, дійсно, а не такий, що, знаєте, вічно бути примазаним до цих процесів, а потім... Мені дуже соромно читати це, знаєте, полеміка йде в інтернеті Т Р К. Клуб мужества, клуб всім, дітей повтягували. Ми ж розуміємо, що за цим стоїть. На жаль, я це сьогодні кажу в такому середовищі, бо я не маю можливості, у нас нема таких зборів вже в Глухові давно. Ви пам'ятаєте вибори дев'яносто четвертого року, в кінотеатрі було дванадцять, десять кандидатів було. Хтось сильніше, але це була професійна дискусія з суспільством. У нас сьогодні все відбувається кулуарно. І ми вже зріємо, ми вже зріємо, ми знаємо, що на місцеві вибори народ пойме, що це, що це треба, це був вилив такий патріотичності. Тому е, ми повинні допомогти нашій владі визначити свою позицію, не бути такими аморфними, розумієте? Це аморфність, це не визначитись. Чому сьогодні прапори зриваються? Сьогодні ж, ви ж знаєте, найстрашніше, вже ж ми всі сприйняли, не сам конфлікт в зоні АТО, а друге ідеологічна зброя. Це засоби масової інформації. Це тому, що ми програли Крим, бо нема там наших українських каналів. У мене син рідний живе в Краснодарі. Слухайте, хлопець, ну, може, багато бачив, він декілька концертів давав, він гарний музикант. Дружина, дитина, все. Дзвонив, кажу: "Ваня, як? Папа, ну вас же ж такое, там, вас же ж такое, папа, мы, от нас мир, мы ходим на работу". А я говорю: "Сынок, а мы таких, как ты, хороним каждый день". Вы знаете, мы так расстроились, что бросили трубки. Вот честно говорю, бросили трубки. Утром встаю, ну все-таки я ж батько, я старший за віком. Дзвоню, синок, кажу, я ніч не спав, кажу. Каже: "Папа, я теж не спав. Знаєш, що я знайшов за, для себе, чим я трошки заспокоюся? Ми, не тільки ми з тобою такі. Всіх я знаю, хто мають родичів, хто має друзів, там, чи кумов'я, чи що росіян. Ось це примерно така тональність розмови. Це дуже страшно створено все. Тому наше єднання. І сьогодні, ну ви розумієте, ну хіба сьогодні не повинна бути тут місцева влада з нами? Ну хіба це не момент, коли хай буде, хто б що не казав на Свободу, хто б там не казав на Надію Олексіївну, я все це читаю, я все це бачу. Це момент істини, треба владі розмовляти з народом, треба відчути.
Почему нету влады?
А хто тут на сьогодні? Ну нема з влади нікого.
Ни Мироненко, ни Бурлак. Я хочу сказати, що позиція і моя, і ваша, і Слесарєва – це просто позиція громадянина. Це позиція не для того, щоб засвітитися, не, за, не для того, щоб мати якийсь чин, щоб мати якісь для себе блага. Це просто для того, щоб збурити оцю тиху, тихий омут, який є в Глухові, щоб люди зрозуміли, що сьогодні дуже багато залежить від кожного з нас, яку позицію будемо мати ми. І щоб отой розчин, в який будуть падати, або в якому огірок, щоб отой розчин був в школі, був в дитячому садку, був в учбових закладах. Бо оце наше майбутнє, оце наше майбутнє. Для цього і наша діяльність.
Будь ласка, хоче виступити.
Да. Я уже пять месяцев нахожусь в армии. Три из них я нахожусь в зоне АТО, Луганской области, под городом Счастья. Со мной служит товарищ из Шевченкова. Так вот, когда его жена пришла в райадминистрацию, то глава райадминистрации пос- сказал ей: пошла вон. Она пришла просто льготы там попросить, какие там положено или еще что-то.
Напалю этого козла.
Она сказала, по- он сказал ей: пошла вон. А что еще ска- хочу сказать за город Глухов? Лично в моей седьмой роте служит более десятка человек с города Глухова. Честно, мы не получили даже пары носков от города. Я не знаю, мне рассказывают, тут собирают деньги, дети выступают, собирают средства, колхозы сдают, предприниматели. Но мы не получили даже пары носков от города. Нам помогают полтавские волонтеры, харьковские волонтеры помогают. Но город Глухов не помог нам ничем.
А какое у вас подразделение, пожалуйста, если можно?
девяносто вторая бригада.
Ну, зато Надежда Алексеевна способствует нашим милицейским всем
Да.
Ну, я вам,
подразделениям.
Не только.
я ничего не могу сказать.
Господину Парашенко.
Я говорю то, что я знаю.
Значит,
Так а кто послал вон ту жінку?
Глава райадминистрации.
значит, это не доказано еще, она должна была записать.
На палю гада!
Можно сказать, я не думаю, что он так сказал.
Ну, то уже вы, я не знаю, сами решайте.
Нет, я, я могу, я могу, я могу вам сразу сказать. Знаете, вот для того, чтобы помогать, для того, чтобы помогать, мы помогаем конкретно кому-то. Вот когда звонят там с разных волонтерских это...
Ну, а куда звонить?
Сейчас, сейчас, сейчас. Вот смотрите, что я вам хочу сказать.
Ну.
Есть у нас пятая рота.
Хай воїн балакає.
Есть у нас пятая рота, да? Там Козловский. Вот э, мы когда пробовали перед Новым годом, хотели просто собрать информацию, кто у нас в Глухове и Глуховском районе э, воюет в АТО.
сто семнадцать человек, пожалуйста, в военкомат зайдите, если вам интересно.
Значит, вот есть Федор Акимович. Федор Акимович, мы этих сведений не получили. Значит, поэтому мы сделали так, для того, чтобы никого не бежать. У нас есть пять человек, которые воюют в пятой роте. Мы им сделали подарки, пришли к их семьям. Перед тем, как э, Козловский...
Надежда Алексеевна, подразделение пятая рота чего? Нацгвардии, что там?
Не-не-не, артиллерийского полка.
ЗСУ, Сборные силы.
Да, да.
Сумский артполк.
Да, Сумской артполк. Мы им сделали полностью то, что они...
Вот это мой товарищ, который со мной вместе воюет.
Вот смотрите, сейчас, сейчас, полностью, полностью то, что они просили у нас спальники, говорят, у них плохие спальники.
Тоже глуховчанин.
Значит, поиск...
Спальники никуда не годны. То, что дает государство, это никуда не годно.
Вот, я вам рассказываю, я вам рассказываю. Мы поискали спальники, спальники не нашли. Поэтому они себе на десять тысяч купили то, что считали нужным, купили куртки, купили там берцы и так далее, и так далее. Мы их это дали. Мы сегодня согласны. Вот есть у вас седьмая у вас рота.
Седьмая рота, девяносто вторая бригада.
Пожалуйста, пожалуйста, списки ваших бойцов.
Которые там воюют, мы согласны на сегодняшний день э, связаться с вашим командиром, связаться с вашим командиром, чтобы это было нормально, и профинансировать то, что вам необходимо.
Надоели мне от коммунистического режима эти керівників, затикають рот. Мені з такого детства. Я против коммунистов всегда выступал. Так теперь скажу. Не перебивайте. Значит так. Писание святое пише: ужасен конец неправедного рода. И осквернившее святое. Кто у нас осквернив святое? Вы, Ленин, осквернив святое, де його род? Сталін осквернив святое, де його род? Брежнев, де його род? Янукович осквернив святое Межигір'я і продав страну. Де його род? Отам. І його поміну не будет ни на этом, ни на том свете. И род его будет проклят навеки. Это два. А теперь опустимся на Глухов. У Глухове. Нет, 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 нет. Стоп! Вам можно, мне нельзя. А теперь у Глухове опустимся. Вот она. Построили бурлака с грибом. По... Осквернили святое. На... Ну что вы, что вы перебивать? Осквернили храм, построили кабак на параше. Біля храму это можно, а? Ну, а почему разрешили? И попы продались. Это два.
Подражать Христу, то опять же на каждого человека, который возле нас озлоблен, который немощен в злобе своей, мы должны Бога молить. О каждом человеке должны Бога молить и говорить: Господи, прости его, не ведает, что творит, прости его, прости ему злобу, прости ему раздражение и меня помилуй. Наша церковь всегда говорит: хочешь, хочешь избавиться от греха, ищи в себе грех и кайся, не в окружающих людях, не суди, не порицай, а именно в себе ищи грех и кайся. Кайся, говорю: Господи, прости, Господи, помилуй. Тогда будет мир. Поэтому я еще раз хочу, дорогие мои братья и сестры, сказать вам: ищите мира в себе. А мир возможен только там, где рядом с вами Бог. Только там, где Христос, там возможен мир. Если мы судим кого-то, а он наш единоверец, значит, мы себе делаем грех. Еще раз говорю, о людях заблудших всегда нужно только молиться. Обругать легче всего. Обругал, и получилось так. Огнем попытался залить огонь.
Поэтому, дорогие братья и сестры, ищите мира вокруг себя, и тогда я больше чем уверен, в нашей стране будет, обязательно будет мир, если мы каждый будем действительно Бога молить о мире и искать, еще раз повторюсь, мира в своих душах. Благодарю вас за молитву вашу, за то, что вы выслушали меня, я надеюсь, помолились. Еще раз с праздником наступающим, поздравляю вас от души. И, пожалуйста, я вижу у вас в руках цветы. Я думаю, будет вполне уместно возложить их на могилы тех людей, которые нашу Родину и нашу веру защищали. Благодарю вас. Что сделать? А, покропить? А, покропить. Так. Всех не попаду. На кого? На вас? С праздником. На вас, на вас. Праздником.
Там, где птицы не поют, где ромашки не цветут, там ребята в ночь не спят, тихо с Богом говорят. Чтоб пройти неравный бой, чтоб вернуться всем домой, чтобы мать свою обнять и с девчонкой погулять. Не успел глаза закрыть, вновь комбат в ружье кричит. Ты хватаешь автомат, вновь со смертью воевать. Боже, Боже, сохрани мир земле моей верни. Боже, Боже, жизнь моя вся в ладонях у тебя. Все кругом в огне горит, вновь снаряд в окоп летит. Пулемет Васька поет, щедро пули раздает. А враги со всех сторон, лейтенант орет огонь! Нажимаю на курок, попадаю я в висок. Так проходит час-другой, бесконечно длится бой. Вот остались мы втроем, лейтенант и я с Васьком. Боже, Боже, сохрани, мир земле моей верни. Боже, Боже, жизнь моя вся в ладонях у тебя. И патронов больше нет, чем давать врагу ответ. В ход пошли и штык-ножи, и сомкнулись рубежи. Глядя в небо, я молчу, лишь молитву я шепчу. Только смолк орудий шквал, шум вертушек услыхал. В сердце радость и восторг, Бог услышал и помог. В трудный час нас поддержал и подмогу нам прислал. Боже, Боже, сохрани, мир земле моей верни. Боже, Боже, жизнь моя вся в ладонях у тебя. Боже, Боже, сохрани.
У нас общие интересы.